Я не підривався на міні, це міна підірвалася на мені. Ну, тобто я вважаю, що так як я живий, а міна десь здохла, то в принципі я переміг. І єдине, що мене лякає, це а. Ескалатори в київському метро, б. Київські маршрутки. Те, що ми базово зараз вимагаємо від народних депутатів України, щоб вони принаймні не шкодили. Ми як держава не знаємо, що ми будемо робити з ветеранами.
Вітаю, ви на ютуб-каналі "Суспільне Ужгород". І сьогодні будемо говорити із військовим, письменником та співзасновником фонду "Українське об'єднання "Мрія" Юрієм Гудименком. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю.
Тож, насамперед, хотілося б розпочати із початку повномасштабного вторгнення. Його ви зустріли у Маріуполі, туди привезли допомогу разом з іншими волонтерами. Розкажіть докладніше, як, коли і за яких обставин ви пішли служити в Збройні Сили України сапером.
Розумієте, я дуже не люблю черги, дуже не люблю. І коли мені стало зрозуміло наприкінці ще 21-го року, що буде велика війна, я вирішив зробити все для того, щоб в чергах не стояти. Тому що черги в військкомати, черги за зброю, все це так дратує. І я ще наприкінці грудня зробив собі подарунок до дня народження і підписав контракт зі Збройними силами, зі 130-м батальйоном територіальної оборони. Тобто я знав, що якщо щось відбувається, я йду в конкретну точку, отримую зброю, яка вже готова для мене, і в чергах не стою. Ну, власне, з цим контрактом на руках ми тоді повезли допомогу до Маріуполя. І коли я з Маріуполя повернувся до Києва, я просто став до лав свого батальйону, не своєї роти. Моя рота вже була на завданні, і з нею не було зв'язку, а до саперів. Ну, пощастило.
У червні 2022 року ви отримали поранення, підірвавшись на міні. Потім було лікування у Сполучених Штатах Америки. Розкажіть, як зараз ви почуваєте?
Чудово себе почуваю. Я хочу, це дуже важливо для сапера. Я не підривався на міні. Це міна підірвалася на мені, тому що міна була мінометна і прилетіла з неба. Ну, тобто я вважаю, що так як я живий, а міна десь здохла, то в принципі я переміг. Зараз набагато краще, ніж за хвилину після поранення. Прям, я б сказав, набагато краще, стало прям цікавіше жити. Є щось, що поновилося, є щось, що не поновиться ніколи. Я назавжди залишусь шульгою, тому що права рука не буде працювати. Я до цього звик. В принципі, і єдине, що мене лякає, це а. Ескалатори в київському метро, б. Київські маршрутки. В принципі, більше мене після того, що я бачив, налякати нічого не може, але маршрутки, в принципі, досить непогано з цим справляються.
Про лікування у Сполучених Штатах Америки. Що особисто вас найбільше здивувало?
Мабуть, як це не дивно, здивувало те, що кожну людину так чи інакше оперували, скоріш за все. Да? А у нас це такий дуже довгий процес, прям довгий-довгий. Тобто є підготовка, якісь історії, там, після операції ти ще там тиждень валяєшся в тій лікарні або декілька днів. В США тобі кажуть: слухай, ну зранку сідай на таксі, приїжджай до нас, ми тебе прооперуємо, і потім там хтось буде, хтось тобі таксі викличе. І все, тобто ти приїжджаєш, оперуєшся, насправді на важку операцію. Через хвилин, там, я не знаю, 20 після операції тебе приводять до тями, кажуть: ось вам ваші речі в мішочку, ви переодіваєтесь, там ваша дружина, там стоянка таксі, до побачення, будемо раді бачити вас ще раз. Не забудьте оплатити рахунок. Ну, в принципі, це інший підхід, і він набагато економніший. Американці взагалі дуже економні. Це ми дуже багато чого розбазарюємо.
Ви зараз їздите містами України з презентацією вашої книги «Історії та війни», яку написали безпосередньо у шпиталі. Сьогодні ви безпосередньо в Ужгороді. Як народилася ідея і що насамперед хотіли дати читачеві, написавши таку книгу?
Ідея народилася дуже просто, тому що народилася вона не у мене, а народилася вона у Олександра Красвицького, який власник і, не знаю, продюсер видавництва «Фоліо», який на мене насів і почав вимагати від мене книгу. А так як я тоді ще не ходив і втікти від нього фізично не міг, то, в принципі, можна сказати, що він переміг за очками. І книжку довелося писати. Тим більше, що в шпиталі було, в принципі, багато часу, тому що, ну, що ти там за великим рахунком робиш? Лежиш, оперуєшся, кричиш інколи, ну, типу, ну, такі буденні справи. А ця книжка, я б не сказав, що я щось хотів. Ну, тобто я зараз не буду грати в свою вчительку російської мови в запорізькій школі, яка розповідала про те, що в кожному твору, що хотів сказати автором цим твором про коня, ніяких там ілюзій немає, що я хотів сказати, це там, власне, написав.
Що хотів донести автор, так? Що за алюзії там і так далі.
Для мене було важливо показати, по-перше, що деякі деталі історії України, тому що мені дуже не подобається, коли історію України сприймають як історію постійних трагедій, катастроф, ну, в кращому випадку драм, да, в кращому випадку. Ні, у нас чудова історія, в ній є негативні сторінки, в ній є дуже позитивні, в ній багато героїзму, і про нього зазвичай забувають. І навіть найбільш героїчним і успішним вчинкам намагаються придати якоїсь трагічності. Мене це бісить. Ну, реально бісить. Ну, тобто у нас не депресивна нація, у нас дуже класна нація, яка вміє давати по зубам нападникам, наприклад. А ми постійно це приводимо в якийсь формат, де ми постійні жертви. Це ж неправда. Ну, і повномасштабка це дуже впевнено показала. І ще я хотів додати, і це важливо.
Я думаю, що там є те, що багатьом людям корисно перевірити на собі, навіть не на мені. Там є емоції перших днів повномасштабки, саме емоції, не факти, не деталі, емоції. Тому що мені здається, що ми почали зараз забувати, наскільки хрипкою здавалася наша країна тоді, наскільки далекою казалася нам перемога. І тоді, коли ми зараз починаємо впадати в депресію через те, що, Боже, не вдалося прибити першу армію світу і вигнати її з Запорізької області, то мені здається, що інколи корисно повертатись туди, згадувати свої емоції 24 лютого і розуміти, наскільки багатьох досягнень ми вже добились.
А до речі, в якій кількості вже видали цих книг і, власне, чи отримали якийсь фідбек від читачів?
Це третій тираж закінчується зараз. Три тиражі по 2,5 тисячі. Так, я гуманітарій, це 7,5 тисяч виходить. Це для України багато, у нас 5 тисяч вважається бестселер, це мені приємно. Так, фідбек, в принципі, ну, тобто, давайте підходити до справи брутально. Да? Тобто, от, ну, для бізнесу найкращий показник – це його продажі, для книги, в принципі, може бути також. Найкращий фідбек – то, що закінчується третій тираж. Ну, четвертий, якщо буде, він доведе кількість надрукованих книг до 10 тисяч, в Україні це взагалі рідкість, в принципі, рідкість. Тому я вважаю, що фідбек одностайний. Мені єдиний фідбек не подобається, це коли читачі підходять і починають питати, коли друга книга. Тому що я розумію, що в мене часу немає, дуже багато занять, і час може з'явитися тільки якщо мене знову міна прилетить, і я ще буду там десь півроку-рік відпочивати в шпиталі, мені цього не хочеться. Тому я сприймаю такі тези дуже обережно.
До речі, в одному з інтерв'ю моїм колегам на Суспільному ви зазначали про те, що, перебуваючи в госпіталі, для вас написання книги було своєрідною психологічною терапією.
Да.
От зі свого боку, чи можете дати якісь певні поради чи рекомендації іншим військовим, чим можна ще зайнятися, коли вони повертаються з фронту?
Ну, от, питання двозначне, я його поділю. Ті, хто повертається з фронту цілими, неушкодженими, їм, ну, потрібно влаштовувати своє життя, тут взагалі питань немає. Да? Тобто їм навіть поради не потрібні. Їм потрібно знаходити роботу, їм потрібно працювати, тут їм поради не потрібні, повірте, там все окей. Тим, хто поранений і хто лежить в шпиталі, хто проходить важкий шлях реабілітації, для них, ну от принаймні в Сполучених Штатах мені також це рекомендували, що творчість, кожна людина так чи інакше хотіла б зайнятися якою творчістю. Хтось хотів в дитинстві малювати, в когось виходило, хтось хотів співати, хтось хотів писати, хтось хотів там фотографії робити. Да?
Якщо є можливість, можливість є не завжди. Ну, тобто реально не завжди. Людина, яка втратила руки, їй порада малювати, ну, буде виглядати трошки, ну, підозріло. Але якщо є така можливість, то арт-терапія – це один з, насправді, топових методів, в тому числі для військових, розгрузки і перезавантаження. Да? Тобто ти перезавантажуєшся, десь ставиш крапку, десь починаєш щось нове, і це працює. Це працює в дуже великому відсотку випадків.
От, як на мене, таке десь наболіле питання для багатьох українців і, зокрема, для військових. На вашу думку, чи доцільно під час повномасштабної війни витрачати гроші з державного чи місцевих бюджетів на інфраструктурні проєкти, на потреби, які не пов'язані із обороною нашої держави? Ну, йдеться, зокрема, про будівництво стадіонів, там, переобладнання бруківки чи закупівлі барабанів у бомбосховищі.
Та, ну, звичайно, ні. Ну, це занадто широке питання про інфраструктуру, тому що, ну, там, наприклад, частина інфраструктурного питання – це чи ремонтувати трубу, яку там прорвало або пробило. Ну, звичайно, що ремонтувати, тому що інакше мешканці залишаться без тепла, да, а дорогу затопить – це не ок. Ну, логічне формулювання – відмовитись від взагалі зайвих витрат. Що таке зайві витрати, кожен може визначити сам, але барабани в бомбосховище – це абсолютно точно зайва витрата. Перекладання бруківки, як у Києві, це абсолютно точно зайва витрата. І взагалі, мені здається, що, ну, люди не дуже розуміють, наскільки це важливо, тому що звикли до війни. От просто звикли. Війна десь далеко. Ми таке вже всі проходили в 15-му, 16-му, 17-му і аж до повномасштабки. Це нічого нового тут немає. Ну, абсолютно нічого нового. Я якраз, поки ну, от сюди їхав, я якраз заліз в видатки держбюджету заплановані, де навіть близько до кінця не добрався, але, ну, насправді там навіть в державному бюджеті, не говорячи вже про місцеві, є що порізати. Є що порізати.
Із останнього свіжого і такого гарячого депутатка «Слуги народу» Мар'яна Безугла закликала піти у відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ви зі свого боку, зокрема, звернулися до Служби безпеки України, написали заяву через розголошення державної таємниці з боку Мар'яни Безуглої. На вашу думку, наскільки небезпечними є такі дії народних депутатів?
Максимально. Причому там є, ну, окей, те, що ми базово зараз вимагаємо від народних депутатів України, щоб вони принаймні не шкодили. Оце мінімум, от мінімальна лінія, за якою Безугла вже дуже далеко залізла. Тому що Вона нічого не дає Україні, але шкодить. Ну, виходить, що вона шкодить, тому що вона, по-перше, повертає сюди політику. А ми не хочемо, насправді, всі, щоб сюди поверталась політика, тому що це буде дуже важко, набагато важче, коли політика повернеться сюди, повернуться політичні якісь скандали, політичні розбірки, гонитва за кріслами, коли воно все повернеться і виліться в публічну площину, нам буде набагато важче воювати, тому що ми почнемо зжирати один одного вже в абсолютно промислових масштабах. І Безугла зараз відкриває саме це вікно Овертона, через яке можуть залізти люди, які скучили за цим, з яким це вигідно.
Ну, зрештою, з Мар'яною Безуглою це не вперший скандал.
Ні, не вперше.
Абсолютно не вперший. Ну, на вашу думку, це пошук заробляння собі політичних дивідендів, балів, чи, можливо, хайп, чи, можливо, є якась інша причина, на вашу думку?
Ну, мені казали, що вона просто така людина. Просто така людина. Але є проблема в тому, ну, тобто вона реально не вміє тримати в собі, та? Вона це починає вивалювати назовні і робить це регулярно. І їй здається, ну, абсолютно незрозуміло, яка буде реакція людей. От просто, ну, таке відчуття, що вона просто не розуміє, що вона робить і які можуть бути наслідки. Але це, ну, по-перше, це зараз не тільки її проблеми, це так як це стало загальнонаціональною проблемою, це загальнонаціональна проблема. По-друге, їй, наскільки я розумію цей психотип людей, я можу помилятися, але наскільки я розумію, вона сама не вміє генерувати такі думки. Тобто є повне відчуття, що вона десь перебуває в якомусь середовищі, де ці думки вітають, але не виходять назовні. От не виходять. Тому що люди там поговорили, там, наприклад, там, покритикували армію, там, Залужного і так далі, але мовчать. А вона, перебуваючи в цьому колі, просто виходить, достає телефон і починає вивалювати все це в інформаційний простір. І погано тут і те, що вона це вивалює, і те, що десь в якихось серйозних колах, вона ж народний депутат, вона ж в комітеті з оборони, проговорює такі безглузді, насправді непрофесійні речі. Ну, блін, ну як можна сплутати для заступника голови комітету по обороні, як можна сплутати, а вона сплутала, там, чим займається Міністерство оборони, чим займається Генеральний штаб, ну це, ну, реально як для, я не знаю, як для дорослої людини переплутати там синє і жовте, так, або там зелене і червоне. Ну, це просто діаметрально протилежні речі, які заступник комітету повинен вивчити на другий день. От просто на другий.
До речі, ми у нашій розмові вже зачепили тему історії України. І під час історії України неодноразово були прецеденти, були випадки, коли ставався розкол всередині нашої держави. І через це оцей деструктив, який вносився, зрештою призводив до втрати незалежності, до державності і так далі. На вашу думку, Наскільки серйозними є ризики, такі ризики сьогодні?
Вони є. Ну, давайте з простого розпочнемо. Це не тільки в нашій державі. Це реально в величезній кількості держав.
Ну, зрозуміло.
Це абсолютно стандартний виклик з точки зору там історії. Так? Тому що коли іде велика війна, і цей тиск, в тому числі психологічний, так, він давить на всю націю і періодично цю кришку з каструлі просто зриває і уносить кудись в космос. Ризик є, ризики є завжди, але у нас зараз з кожним днем ці ризики все більше і більше. Чому? Тому що, по-перше, великий психологічний тиск. Він великий. Тобто люди, які щодня, щодня, реально щодня бачать трагедії, бачать трупи на телеекранах, на відео, да? Бачать похорони захисників, бачать там геноцид, знищені домівки і так далі. Це ж потребує виходу. От потребує. А ти до ворога, ну, до ворога можуть дотягнутися тільки солдати. Ну, тобто цивільне населення до ворога не дотягнеться, і в намаганні кудись виплеснути, воно починає виплескуватися це на тих, чия думка не схожа на їхню думку. Хоч в чомусь. Реально, в чому завгодно. Друге, це те, що ми не знаємо як держава, а оце вже чисто операційна історія, ми як держава не знаємо, що ми будемо робити з ветеранами. І це погано, тому що, по-перше, люди, які воюють зараз, вони не бачать свого майбутнього, воно в тумані. А по-друге, це може призвести до того, що якщо війна закінчиться в будь-якій формі, і буде видано наказ про демобілізацію, і сотні тисяч бійців одночасно або майже одночасно будуть повертатися додому, то їх не будуть чекати робочі місця, їх не буде чекати та зарплата, що в них була в армії. Їх цілком можливо будуть чекати свій зруйнований будинок і родина, яка живе за кордоном, і куди нема куди повертатись. І, відповідно, все це, я ще раз повторюю, мова йде про сотні тисяч і, скоріш за все, більше, ніж про мільйон людей. І все це може стати дуже, ну, трагічним для держави, врешті-решт, тому що бійці, солдати – це традиційно протестний рух. Просто традиційний. Да? Це люди, які вміють організовуватися, це люди, які мають спільні інтереси. А прямо зараз, поки ми все ж таки втримуємо цей ящик Пандори з політикою закритим, на один розкол менше. Тому що якщо завтра проголосять вибори, вже післязавтра ми реально вчепимось тут один одному в глотки і почнемо друг друга рвати за кольори партій, за імена політиків, і полізе назовні і правда, і неправда, і все це дуже погано скінчиться для всіх нас.
Ну, насправді ми розуміємо, звичайно, що здорова, адекватна, конструктивна дискусія, вона потрібна в державі, це нормально. У демократичній державі, ми ж не диктатура і так далі.
Абсолютно.
Але йдеться про те, що у всіх цих історіях в більшості Інколи ці розмови можуть шкодити, тим паче шкодити країні, яка веде активну фазу війни. Так.
Абсолютно вірно, я з вами згоден. Є єдина проблема в тому, що я за демократію завжди, демократія завжди виручає. Але а хто може прогарантувати, що дискусія буде адекватною? Хто це може прогарантувати? Я вже читаю в соцмережах такі тези цікаві. Да? Там сьогодні читав людей, які раділи. Наші люди, я їх знаю, вони живі. Ну, тобто вони існуючі, це не боти, не якісь персонажі, вони прямо раділи, тому що отруїли дружину Буданова, керівника ГУР. Просто через політичне уподобання. Тобто це мені просто на голову не налазить, якщо чесно, але це тільки дзвіночок, такий маленький дзвіночок того, що буде, коли політика повернеться. Цей маленький дзвіночок перетвориться на дуже великий колокол.
Ну і заключне питання, пане Юрію, на вашу думку, які найважливіші і головні висновки українці можуть зробити у 2023 році?
Перше. За все доводиться платити. За все абсолютно. І дуже часто ціна дуже висока. По-друге, статися може абсолютно все. І це і 22-й доказав, та, господи, підручник історії за будь-який клас це доказує дуже, дуже успішно. І третє, сподіватись треба в першу чергу на самого себе. Це зараз дуже банально звучить, ніби цитата Джейсона Стетхема. Це не є цитата Джейсона Стетхема. Це абсолютно правда, тому що з якої ми не робимо висновки. Тому що ми декілька років, от поки йде повномасштабка, ну, скоро 2 роки буде, ми сподіваємось тільки на наших західних партнерів, майже не розвиваємо свою економіку, озброєння, ну, нічого не розвиваємо. Ми сподіваємося на когось ще. А якщо в когось ще будуть інші плани, що ми будемо робити? Нема відповіді.
Я дякую вам за цікаву розмову. Глядачам нагадую, що спілкувалися із Юрієм Гудименком, письменником, військовим та співзасновником фонду «Українське об'єднання «Мрія».